Если зеленый играет здесь, я стою специально против Копылова. Я, я, я стою.
Ну що ж, друзі, у нас продовжується поєдинок. Другий тайм між командами Імперіал та командою Третій тайм. Поки що рахунок два нуль на користь команди
Хорош, хорош, Тох, хорош.
третього тайму.
Подлево, Вань. Тох, да, да, забери, Тох, там.
На користь команди третього тайму. Там що? Що щось
Что-то сделайте какие-то движения.
будуть вводити Олександр Кондратьєв, так, і продовжується поєдинок. І дивіться, тут Валентин Прокопчук пробиває.
Там остались.
Як
Ниже, Вань! Ваня, ниже!
досить непогано, там щиток вилетів у гравця команди третього тайму Валентина Прокопчука. І ось він зараз знову з м'ячем. Прокопчук, Прокопчук, що він буде придумувати? Зараз відпасовує все ж таки на Шарова. Шаров, передача на Прокопчука, можна ще ширше грати. І дивіться, який небезпечний момент. І як воротар команди зараз Імперіалу все ж таки виходить Єгоров Максим і забирає цей м'яч.
Тох, Тох, не иди сюда.
Хвилина п'ятнадцять пройшла. У першому таймі забивали, нагадаю, у нас Кондратів Олександр та Кондратів Олександр. <laughs> Їх два брати сьогодні, але забивав тільки Олександр.
Андрюха, Саня, успокойся! Хорош, Тох, хорош, здорово, Тох, молодец.
Зараз з дальньої дистанції вже перевіряють гравці.
Давай, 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 еще, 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 дальняя, Андрюха. Сели, сели! Да не, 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 все, все, только ниже пошел. Хаваем. Один. Андрюха есть. Решай. Хорош, пауза.
Валентин Прокопчук пробивав. Але не вийшло в нього о, прям забити або пробити, так. Е, але він е, відіграв е, у першому таймі досить важливу е,
Да, да, воротник есть. Тоха есть, спокойно. Воротника не заигрывай.
частину, е, досить е, свої, свого вкладу. Єгор Іващенко проходить, це фол, порушення відкладене, буде передача, Кирило Шум! Відкладений фол. Відкладений фол. Відкладений фол для третього тайму від воріт. Порушення правил. Так, на Єгору Іващенко все ж таки сфолили гравці.
Там е, втратив е, м'яч, і тепер вже передача, можна забивати і не точно. Втратив е, м'яча е, трошечки гравець команди третього тайму. Тут намагається зачепитися, все ж таки м'яч буде для команди Імперіал. Тепер буде видумувати, щось видає передачу, там, ну не точно. Треба якось е, відпрацювати. Прокопчук, Прокопчук там бореться і вибиває м'яч все ж таки за межі майданчику.
Слушай меня, внимательно. И мы далеко зайдем с тобой.
Три хвилини. Тепер вже передача. Ну, тут вже Максим Колісніченко там на бровці. І ось зараз усередину знову Максим Колісніченко перепасовується з Михайлошиним. Михайлошин може навіть пробивати, але Солов'єнко не дає йому це зробити. Досить, досить цікаво. Ж...
Бля, Жура, возвращайся!
Тепер вже порушення правил, можна бити. І тепер передача! Що Імперіал зробить? Там вибиває м'яч. Треба змінка. Змінка для колективу. Для колективу. Так от, друзі, пам'ятаю, що багато вболівальників у нас є у команди Імперіал, так, у тому числі і у складі е, вболівальників на Ютубі, але поки що їх не видно. Цікаво, хто, скільки нас в трансляції. Зараз у нас тринадцять е, глядачів. Валентин Прокопчук. Пас. Знову перепасовується з гравцями. І не точно. тринадцять глядачів. Ставте вподобайки. Дивіться разом із нами чемпіонат Street Football Challenge. І зараз нагадаю для тих, хто тільки під'єднався, наприклад, це, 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 це у нас матч між Imperial та третім таймом. Поки що, поки що у нас домінування команди третього тайму. Валентин Прокопчук пройшов і дав передачу, але не точно.
Можна далі грати. п'ять хвилин сорок шість секунд зіграли. п'ять п'ятдесят. Щось потрохи-потрохи вже просипаються, як то кажуть, прокидаються. Прошу вибачення за ці русізми, як то кажуть, прокидаються гравці команди Імперіал. Там Вишнівський викарабкує цей м'яч буквально на клаптику поля у штрафному майданчику для, для того, аби забити цей все ж таки м'яч. Ну, не виходить поки. І тут же Єгор Іващенко щось не влучає по м'ячу. Щось з Єгором сьогодні не те. От зараз пас п'ятою якийсь незрозумілий. Ну... В першому таймі також трохи змазав, але, але подивимось, можливо, він реабілітується і зможе сьогодні допомогти своїй команді. Ось зараз е, Колісніченко щось незрозуміле зробив, вибивають м'яч. І тут вже Саркіс. Е, Дмитро Маркович Саркіс віддав передачу. Шум!
Саркис, я видел!
Шум буде вводити м'яч. І продовжуємо з вами дивитись поєдинок. шість хвилин сорок шість секунд. Зіграли. Тут же потрохи-потрохи починають розігруватись гравці команди Імперіал. Але ось зараз, дивіться, як там Єгоров Максим просто, ну, фантастично. Передача доходить. Кирило Шум. Шум можна розгортати зараз м'яч. І тут Вишнівський атакує. Дивіться, зараз Єгор Іващенко трошки в спину йому віддав Шум. Він не зміг там зорієнтуватися у просторі для того, аби розгорнутись і пробити. Або віддати передачу на партнера. І зараз знову, ну, не знаю, чомусь вірю я в те, що Імперіал вистоїть. Все ж таки кутовий буде на користь команди третього тайму. сім тридцять. І ще тринадцять хвилин грати, друзі. Ну і далі дивимось, дивимось з вами поєдинок. У мене одне питання, чи зможе потенційно у нас, ну, в тому плані, чи зможе потенційно нав'язати зараз боротьбу Імперіал з дальньої дистанції. Зараз пробиває. чотирнадцятка. Кутовий. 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 Кутовий.
Это пиздец.
Руш, проси на столба! Руш, проси на столба! Мара, в него!
Далі дивимось поєдинок. Тут вже намагається, намагається тут Руслан Ковальов відпасувати. Він відпасовує на партнера, відпасовує на Валентина Прокопчука. І тут же Валентин Прокопчук, що він придумає? Прокопчук віддає передачу там у Вернидуб. Ростислав помиляється, і тут же вихід Валентина Прокопчука. Не можна так робити. І небезпечно досить. І тут дивіться, як Єгор Іващенко проходить, можна забивати! Там порушення правил, там по ногах стукнув. Ні. Цікаво, що пауза. Відкладений фол для колективу. Третій тайм. До штрафного. Стоїть. Время стоїть. Далі можна продовжувати дивитись з вами поєдинок. Передача на Єгора Іващенко. Єгор Іващенко. Тут, тут був небезпечний момент. Єгор Іващенко віддавав на дальню стійку. Там можна було забивати. Фол до штрафної там був. І якось так. Не змогли забити. А це була можливість, до речі, для того, щоб зробити цікавішим наступну десятихвилинку. Тому що, друзі, у нас вже переходимо екватор другого тайму. Як то кажуть.
Обязательно возьми и будешь лучше.
Солов'єнко. Солов'єнко намагається вперед, відпасовує все ж таки на партнера. Вернидуб віддає на Солов'єнко, Солов'єнко на Іващенко. Ну, ось так, ось так.
Андрюх, уйди оттуда, стань последний! Что ты там делаешь? Андрюха, уйди оттуда! Андрюха, уйди оттуда, пожалуйста, давай домой, тут ма...
Фол. З боку. Це третій фол. Третій фол!
Третє порушення правил для команди третього тайму, як то кажуть, три три. Ну ось. І зараз Іващенко пробиває, влучає в ствір воріт, горіли. Горіли на місці. Горіли, вкидає на Колісніченко, але все ж таки забирати будуть у нього. Боротьба. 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 Була, звичайно, і тепер вже перепасовується Іващенко. Що зможуть банда це зробити? Не було порушення правил, там у м'яч. У м'яч чисто зіграли. Чисто зіграли там зараз у атаці своєї команди. І це порушення правил. Так, все ж таки, і Імперіал фолить. Фол, фол. один три по фолах. Друзі. один три по фолах, і були можливості. І тут же починають нервувати гравці команди третього тайму. А ось зараз можливість для того, аби не нервувати. Зараз є, була можливість, аби не нервувати. Можна фолити. Зараз три фоли у колективу. Михайлошин вийшов у нас на майданчик. Валентин Прокопчук проходить свого опонента. Прокопчук і втрачає м'яч. Ні, не втрачає. Можна бігти вперед, але у Михайлошина м'яч залишається. дванадцять тридцять зіграли. Колісніченко намагається допомогти своєму партнеру. Так, і зараз знову Михайлошин. Тут вже щось Колісніченко хоче видумати. І Колісніченко дає, і від нього м'яч виходить. Все ж таки аут. Ух, яка передача! Досить непогано вийшла, накрила Шума, але ось Валентин Прокопчук двох обходить, віддає передачу. Колісніченко на Прокопчука в один дотик грає. Ну, могли забивати зараз гравці. Могли забивати. Сім хвилин залишається, і ось знову момент. тринадцять двадцять два. Ще сім хвилин. шість. Ух, там небезпечно. Можна продовжувати грати. Валентин Прокопчук. Знову Кирило Шум. тринадцять п'ятдесят грати.
Якісь передачі тут вже починають робити досить цікаві рабоною. Ну, чи не помиляться вони? Прокопчук відпасовує зараз. Ну і виходить у нас шість хвилин. Залишається у нас грати.
пять по пятьдесят.
Перехоплення. Прокопчук не забиває Валентин Прокопчук. Тут же Кондратьєв відпасовує Михайлошин. Тримають м'яч гравці команди третього тайму. І доходить до Валентина Прокопчука цей м'яч. Відпасовує і аут.
Темные, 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 темные. Спасибо.
Ну і вище воріт пробиває Михайлошин. Єгоров може вводити м'яч. Ну, Імперіал хоче забити. Кричати починає тут Вишнівський. Вишнівський що придумає? Вишнівський зараз. І ось може перепасовувати. Фол. Так, четвертий. Чотири. Чотири. Чотири фола. Чотири фоли. У команди третій тайм. Це порушення правил. Ну і ще п'ять хвилин грати.
Ай, блядь! Ну зачем, блядь?
Да.
Был бы аут оранжевых, если бы не зацепил. Поэтому фол. Был бы аут оранжевых. Фол. Это не я давал, Руся, обрати внимание.
Тайм-аут.
Тайм-аут! Время! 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 Желтый давал не я.
А кому?
Нахуй должен. Макс, а нахуй я
Кому фол? Кому фол? Так, а кому фол?
Макс, слышишь?
А?
Кому фол?
Желтая карточка.
Этому игроку, который свалил вот здесь.
Да. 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 Это было его последнее предупреждение.
Ну все, тогда да.
Я его предупреждал.
Я скажу, может, ты фол, знаешь. Ну, может, такой не давать, ну, как бы, не понимаете, как. Нет, все, дал-дал. Но лучше бы ты не давал, было бы вот так, честно. Ну, услышь меня.
четыре два по фолам. четыре два. четыре два. четыре.
Осталось четыре по пи...
три минуты двадцать.
три по пятьдесят.
три двадцать.
Нормально?
три минуты двадцать секунд.
Не, лучше три по пятьдесят. Осталось три по пятьдесят и все.
Три минути, три. Скажи, три двадцять. Ого.
Там, там, там берем игроков, берем.
Три хвилини двадцять секунд залишається грати. І тут Кондратьєв щось вирішує. Тут Єгор Іващенко буде проходити, буде бити? Ні. Три хвилини двадцять секунд. Вернидуб пробиває, Горілий. Ну, там, не знаю, спірний момент на Єгора Іващенко і Кондратьєву. Тут же пробиває в Коваленко. Ну, аби <laughs> жовту картку за руки не отримати. Зараз вибиває м'яч Антон Шаров. Ну, там обіграти намагався зараз. Ем... Обіграти намагався зараз, а вже ж Єгор Іващенко. Ух, який момент! Олексій Вишнівський намагався обіграти все ж таки свого опонента Єгор Іващенко, так, але в нього не вийшло це зробити. Тому що там, ну, стояв, ну, стояв, так, стояв гравець команди Кондратьєв. Але, ну, так обіграв Єгор Іващенко, ну, начебто там контакт був, але без фолу, як то кажуть. Горілий, горілий. Тут же передача і виходить м'яч від... Можна грати далі. Тут м'яч залишається. Небезпечна гра, був би вільний удар. Ростислав Вернидуб, передача далі. Тут же можуть забивати! Вернидуб не забиває. Друзі, не забиває. Горілий, горілий. Можна грати далі. Ще дві хвилини грати.
Был бы свободный удар там аккуратно.
Дві хвилини грати ще. Все ж таки багато-багато моментів. Багато моментів, які зараз горіли. Рукою зіграв. Рукою зіграв. Да. Да, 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 да.
Она, она в естественном Вот он, вот что стоит, что он. Не вот так? Вот,
Ну, вибій м'яч. Потрібно якось тут... Берем? Давай.
Вот так? Или вот так? Вот так! Вот так! Вот так! Вот так! И что? Куда?
Минута. Все, отходим, отходим. Секунду.
Друзі, ну що ж, у нас продовжується матч. Єгор Іващенко пробиває десятиметровий, забиває все ж таки не десятиметровий, а пенальті. І два один рахунок, і у нас продовжується з вами поєдинок. Минута сейчас будет. Сейчас.
Тайм-аут, якщо ми стоїмо.
Пауза. Невеличка пауза у нас. На вашем тайм-аут, хорошо. два один. Рахунок, тут дуже багато спірних моментів, незрозуміло. Спілкуються там арбітри разом з гравцями. два один рахунок, перемагає третій тайм, але забиває Єгор Іващенко, до речі, з пенальті на тридцять восьмій хвилині зустрічі. Та минута, я скажу сколько. П'ять фолів у команди третій тайм. Тайм-аут! Тайм-аут! Тайм-аут!
Я манішку візьму салатову.
Да. Да.
Я манішку взяв салатову.
Тайм-аут! Продовжуємо. Остання хвилина. Чисто п'ять фолов, третій тайм. Продовжуємо з вами дивитись моменти. Остання хвилина чистого часу зараз у нас буде йти. Так, і все ж таки вкидання буде від Горілого. Горілий вкидає, тут шум грає. Щось незрозуміло. Час стоїть. Час стоїть. дев'ятнадцять нуль шість.
Ты, бля, вот так играешь!
Виходить у нас Кирило Шум. П'ятим польовим. Прокопчук пробиває знову стандарт для команди.
І буде вводити зараз, відраховувати. Валентин Прокопчук. Кидання і прострілює. Остання хвилина чистого часу. Кирило Шум. Кидання робить. Єгор Іващенко. Іващенко. Не можна фолити. Тут Прокопчук. Прокопчук. Не забиває Прокопчук. Друзі, не забиває. Тут віддає передачу і знову не забиває. Друзі, дев'ятнадцять хвилин двадцять вісім секунд. Ростислав Вернидуб віддає передачу. Можна зараз бігти і забивати. Горілий. Оце матч, оце фантастика, оце інтрига. Іващенко. Іващенко, Горілий. І тут же не зрозуміло, що виходить. вісімнадцять секунд. Грати. Тут помиляється Валентин Прокопчук. Можна фолити. Можна фолити зараз гравцям команди. І забиває Валентин Прокопчук. Забиває. Прокопчук пробіг весь, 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 як то кажуть, всі сорок метрів і забиває третій м'яч для колективу. десять секунд. десять секунд! десять! десять секунд! шість секунд, чотири секунди.
Счет остается при...
три один. Рахунок перемагає колектив третього тайму. Друзі, браво, оце фантастика просто. Це матч.